Спеціально створені групи Де Ес Ен Ес та Національної поліції об'їжджають вулиці міст Покровського району та доводять громадянам життєво важливу інформацію.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Повторюю, нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Рятувальники та поліцейські за допомогою гучномовців інформують громадян про те, що у десятикілометровій зоні до лінії фронту діє тривала комендантська година з сімнадцятої години вечора до дев'ятої години ранку, а також про необхідність евакуації із небезпечної зони.